Вітаю вас! Сьогодні вже ранок. Вчора вечором я приїхав на місце розгрузки. Звичайно, з тим експедитором, як завжди, адрес мені не збігається. Ну, тобто село таке є, але на тому все. Вулиці такої нема. Вот. Він мені дав координати, ну, але дав практично те саме, що я мав, просто практично центр села. І цей. Ну і я переночував, а зранку дивлюсь, стоїть там жіночка з донькою, я до них під'їхав, думав, ну може, ну донька така років моїх, в районі 30. Ну і думаю, може вона цей, може вона говорить по-англійськи. Та який там фіг. Вот. Але я їм показав той листок, фамілію.
Za 200 metrów lekko w prawo.
І на дорожньому листі вони мені вписали номер телефона. І, значить, ці подзвонили, коротше, добазарилися, пояснили мені, в яку мені сторону їхати.
Za 50 metrów lekko w prawo.
Там я знайшов мужичка. Мужичок, слава Богу, говорив по-англійськи. Не дуже сильно, звісно, але приблизно так, як я. Тому ми спільну мову знайшли. Я йому поміг розгрузитися, випили ще в нього кави. Вот. Та й все, і вже не встиг я навіть нормально толком поснідати, вже маю загрузку, вже їду на загрузку. Вот. Как-то так. От, зараз їду вже на загрузку. Опять, як завжди, адрес мені не збігається. Він мені. Ну я йому написав, кажу, кидай, типа, ці.
Za 200 metrów zakręt w lewo.
Написав, що він мені знайшов координати, бо кажу, як завжди, мені адрес не збігається, ніби. Польські координати, вони взагалі кажуть spojrzenie.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
Бо в них. Це правильно. Щоб щось от сказати, щось, щоб він перевірив, подивився на чомусь, то треба сказати spojrzyj. Типа, щоб він передивився, ніби там перешукай, чи я навіть не можу того правильно перекласти. Якщо чесно, от є багато таких слів, що от смисл його я знаю, але от перекласти його дуже важко, бо ніби є такі слова, які от у нас треба сказати, наприклад, 2-3 слова, в них є одним словом. Наоборот, є таке, що у нас скажеш одним, а в них треба 2-3. Ну то треба spojrzeć, чи мог би там spojrzeć те spojrzenie, чи там координати, як вже кажу spojrzeć, то вже кажу координати. Ну, типа, подивитися координати, щоб цей. Бо кажу, przecież адрес się не zgadza, як завжди. Ну, типа, przecież це типа бо. Хоча в них слово бо теж є, przecież то трошки має інший смисл, по суті, але якби практично той самий.
Практично той самий. Ну і коротше, він мені написав: добре, їдь під той код почтовий, а я, типа, зараз тобі знайду. От я і їду, 5 гори ліса,
Za 200 metrów lekko w prawo, potem zakręt w prawo.
але загрузку маю північніше, тобто вже їду подальше від Альпів тих. Може і вийду з тих Альпів.
Za 50 metrów lekko w prawo, potem zakręt w prawo.
Не знаю точно, ну, але, що чесно, вже би хотілося виїхати.
Zakręt w prawo.
Як би не було, там по селах все рівно легше їздити, ніж тут по горах. До моря я і так не доїхав.
7 kilometrów prosto.
Може, то і добре, що не доїхав, бо там той Марсель, там, блін, нормально не станеш, можуть його грабити і все, що хочеш. Він мені ще так чітко написав: заладунок один, типа перша загрузка. Я так розумію, що ще буде догрузка. Знову ви мені пишете показати, як я отримую адрес. Я вже про це говорив. Ну, по-перше, наразі я не можу вам того зняти, ні, навіть фізично, бо я знімаю тим самим телефоном, на який отримую смс-ки. В принципі, я отримав кілька разів їх і на інший телефон, ну, але суть в тому, що, ну, опять же, ну, нема там що показати. СМС-ка, звичайна, який пише слово «заладунок», пише назва фірми, адрес, код почтовий, і потім країна двома буквами, тобто Д або Ф, Франція, Фери, код почтовий, місто. Все. Приїхав я туди, загрузився. Ну, деколи може бути написано, що там треба загрузитися, якщо там щось нестандартне. Може писати там 3 палети, 400 кіло. Все, вся смс-ка. Нема там, ну, нічого, ну що там. Я просто то беру і ввожу в навігатор. От на фурах трохи ліпше, особливо тих нових. Там ті новіші фірми, вони мають зразу в машині в фурі такий комп'ютер. Ну, він, звісно, має свої мінуси для водителя, ну і свої плюси. Він забагато даних вже видає про ту вашу поїздку, але по суті він вам приходить на нього смс, на нього приходить смс, і ви зразу в ньому вже, у вас є навігатор. І він автоматично там вам то все зразу вираховує їзду, і він вам зразу показує. Ну, краще мати крім нього ще свій навігатор, щоб він вам показав ще раз то, типу, щоб собі продублювати і знати на 100%, але тут таке діло. От. Ну, в принципі, всі, кого я знаю, мають свій. Пробували багато хто їздити по тій херні. Кажуть, що багато проблем воно показує не точно, тому на то надіятись не варто. От. Ну, але тут простіше, бо кажу, воно само вираховує маршрут і ви собі їдете.
У мене же трошки не так. Вот. У мене просто на телефон приходить звичайна смс, який пише заладунок, там-то, там-то, срам-то, срам-то, і деколи пише, що я маю загрузити, деколи навіть не пише. Якщо щось не габаритне, то завжди пише. Тобто, наприклад, як оце, що я мав, це було метр 10 на 3 метри. Це понятно, що це не габарит, це доски в довжину. Соответственно, він мені написав, щоб я мав на увазі. І то на 200, 1200 кг. Все. Так само пише потім смс. Розладунок. Деколи пише нормальний адрес, а деколи пише на ЦМР. Тобто той, хто загрузить, той подає мені адрес. Вони все рівно на ЦМР ще раз вписують адрес. І вже з тим по тому адресу я їду. Як-то так. Ну, ніби і все. Ну, тут, ну що я знаю. СМС-ку зняти вам, ну, то теж, ну, по-моєму, що вона вам нічим дуже не поможе. Я зараз постараюся, як буде можливість десь стати, постараюся вам її показати. Наразі нема можливості показати вам ту смс-ку, бо той експедитор долбаний мене замахує
Za 100 metrów zakręt w prawo.
якнайшвидше, як завжди, бо знову ми, блядь, не вспіваємо нахрен. То я вирішив трохи познімати, подивитися, як тут їдеться по таких дорогах при швидкості 90 км на годину. Причому трохи не дуже легковою машиною. Ну, зараз швидкість 50-60, але
Za 200 metrów zakręt w prawo.
то просто село.
Za 50 metrów zakręt w prawo. Za 100 metrów zakręt w lewo.
П'ять серпантин, бля. Придурок мене, блін, задалбує як завжди. Завжди він знайде якусь херню, блядь, що я до неї не співаю, ну неможливо.
Za 100 metrów zakręt w lewo. Zakręt w lewo.
І все одно він, блядь, знайде так, і потім, але ти мусиш доїхати до обіду, бо обід починається о 12 годині.
Za 200 metrów zakręt w prawo.
Я кажу, ну як то, блядь, мусиш? А чого ти, блядь, не мусиш знайти нормальну загрузку?
Potem zakręt w lewo.
Ну то нормально. Я кажу, якщо то нормально, то значить я їду собі нормально, і коли доїду, тоді доїду.
Za 100 metrów zakręt w prawo.
Але ти розумієш, кажу, блядь, ніхуя не розумію.
Potem zakręt w lewo.
Попередній експедитор мені шукав, і все було нормально. Не треба нікуди спішити, всюди я нормально вспівав.
Za 40 metrów zakręt w lewo.
Ні разу я не чув від нього, що десь треба спішитися, бо ми не вспіваємо. А це кожен раз. Кожен раз, блядь. Мусиш скоро, бо ще буде заладунок, треба ще вспіти на доладунок. Ще один, блядь. Коротше, кожен раз от така, блядь, хуйня, вже так мене заїбав, що піздець.
Za 150 metrów zakręt w lewo.
Я вже і так стараюсь з ним спокійно говорити, бо шеф просить. А він урод, блядь, такий, що піздець.
Za 40 metrów zakręt w lewo.
Той з шефом договоримося, шеф його попередить. Не бери, якщо машина перегружена, не бери догрузки. Добре, добре. Тут він вже, блядь, добазарився. Я дзвоню до шефа, кажу, я відказуюсь. Та ти розумієш, він вже взяв. Я кажу, а що мене інтересує? Ми вже на ту тему, та останній раз.
Za 200 metrów zakręt w lewo.
Я кажу, вже був останній раз, ми вже говорили на ту тему з ним.
Potem lekko w prawo.
Ну так, я розумію, але я кажу, я не знаю, якщо берете на себе всю відповідальність за те, що буде, кажу, ну то окей. На одну сторону, блін, тонну більше грузу, то я ту машину на рівній дорозі можу перевернути.
Za 50 metrów zakręt w lewo. Potem lekko w prawo.
Не то, що, блін, В горах на серпантинах. Ну і, коротше, він каже, ну добре, якщо ви там не погоджуєтесь, то не погоджуєтесь.
Za 100 metrów lekko w prawo.
Але факт в тому, що ну, чому він має то брати, якщо йому сказали такого не брати? Ну, типу, така ситуація. Шеф спокійний, бо шеф тут не їздить, що йому, блін? До шефа я сваритися не можу, бо то не до нього претензії. З ним я говорю на ті теми, які зв'язані з ним. А він каже, з тим експедитором нічого не говорити, все йому говорити. Він сам буде говорити. І він собі спокійно, усмішку, <clears throat> говорить з тим.
Za 300 metrów zakręt w lewo.
Мене то, звісно, бісить, бо з тим я, ну, до того я не можу викричитись, бо то не його вина. А до того нема смислу, бо йому похер.
Za 100 metrów zakręt w lewo.
Йому аби загрузити і все. Але то якби то тільки в мене так. Я вон чую, як на паркінгах говорять з експедиторами, то я ще і так дуже, як кажуть поляки, bardzo grzecznie з ним розмовляю. Ну, типа, короче, чемно, культурно.
4 kilometry prosto.
Та така то фігня, короче. Експедитори, бля, мають все в жопі і мають свою роботу, і їх не інтересує, як ти маєш то доставити. Його інтересує, що він знайшов адрес і тобі кинув. Все. І ти маєш файно загрузитися і файно розгрузитися, а як ти то зробиш, його то не інтересує. Штрафи його не інтересують, але процент відбере від всього. А я маю за кілометр, независимо від того, що в багажнику, чи 100 кг, чи 1,5 тонни, чи 2. І я маю ще переживати за той перегруз. Бо для мене то набагато тяжче їхати. Коли в машині 100 кіло, такими горами їхати, коли от я мав тонну 200, він хотів ще 400 кг, машину би перехилило. Куди в жопу? Що ви? Люди добрі. То взагалі жопа. Це неможливо їхати. Це воно би і так терло колесо. Я думаю, що машину з тону, таку маленьку машинку з тоною на одну сторону, я думаю, що вона би положилася, як делать нефіг. <clears throat> Тому, коротше, приїду, йду зразу до базарів, оце все, вже рішив 100%. Йду зразу добазарюватися про цей, про код 95, все вам розкажу, як, що і куди. Зроблю спеціальне відео, так само про ту карту побиту постараюся вам конкретніше порозказувати. Вот. Ну і якщо сяду, коли я сяду на тіра, то і так буде ще не скоро, думаю, десь аж на осінь, якнайшвидше. То буду, думаю, знімати далі, то все. Хоча я знаю, що багатьом з вас там писали мені дехто, що як сяду на тіра, то вже дивитися не будуть, бо цікаве тільки про буси. Ну, це, звичайно, ваше право, я нікого не заставляю. Але тим не менше, така штука.
Буду робити так, як мені виходить, ну, а ви вже робіть так, як виходить вам. Не цікаво вам про тіри, ну то не цікаво. Я думаю, що я розказувати буду і так, і про буси, і про все. От, вже так мені сподобалось то. Я бачу, що вам цікаво, так що знімати буду по-любому далі. Канал не закину, що би там не було. Бо планів у мене, в принципі, багато. Вполне можливо, що я далі вже буду працювати і взагалі не в Польщі, а в іншій країні. Вполне таке можливо, такі плани я маю. Поки що всі карти відкривати не буду, але в моїх планах є така тема. І можливо, що навіть дуже далеко. От, але то все побачимо з часом. Якась херня впереді така їде, цікава. І задні колеса, оці, що ви бачите, широчезні, це не подвійні, це одне колесо таке широке. Я ще такої хіровини не видів. Який смисл такий протектор купляти, воно ж дороге, як зараза, то причепи два вужчих. Ну, але може є якийсь смисл. В принципі, сумніваюся. Два диска набагато краще сцеплення в метал має скручений, ну тобто дві железяки прикручені до осі, а не одна. Хоча, може, тут грубша просто железяка. З другої сторони, за те, що проб'ється одне колесо зі спарки, а що проб'ється зразу трісне ціле велике, а що половина. Ну, різниця є по-любому. Добре.